Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Ось у цьому фільмику ми з вами говорили про те, що не говориться більш гарніший, менш довший, а просто говориться більш гарний або гарніший, менш довгий, менш довгий або просто коротший. Сьогодні продовжуємо говорити про те, як виразити своє враження або навіть шок від побаченого чи пережитого. Можна почути дуже величезний, страшно гарний, страшно сильно. Це все звучить як якийсь оксиморон. Літературний прийом, який полягає у поєднанні непоєднуваних речей, цілком протилежних. Дуже величезний – це як масло масляне. Краще сказати дуже великий або величезний, велетенський. А що б могло означати страшно гарний? То він страшний чи гарний? Краще сказати дуже гарний, надзвичайно гарний, напрочуд гарний. Так само з прислівниками сильно. Можна сказати дуже сильний, надзвичайно сильний і навіть надміру сильний. Будьте уважні у своєму мовленні. Дякую за те, що сьогодні були зі мною, і запрошую до наступних зустрічей. Па-па!